У Чернігові презентували результати чергового опитування «Чернігівщина експертна дві тисячі дванадцять». Експерти оцінювали різні аспекти суспільно-політичної та економічної ситуації впродовж минулого року та як на процеси впливали представники партій, політики, громадські діячі та журналісти.
Наша позиція така, що якщо якийсь громадський інститут або політична партія, або орган влади працював, і це відмічається експертами, що вони були найбільш впливовими, то вони заслуговують на невеличке, там, скажімо так, мотивування або взнання їх, їх діяльності.
Найбільш ефективними органами місцевої влади на обласному рівні експерти назвали облдержадміністрацію, а на міському – міську раду. Нагороди передавали не до рук очільників, а помічникам. Найбільш впливовим держслужбовцем минулого року визнали Володимира Хоменка.
Дякую. Обов'язково передамо Володимиру Миколайовичу цю відзнаку. Дякую.
Да, Володимир Миколайович, на жаль, не зміг сьогодні прийти до нас на наш захід. Да, він у відпустці. А так би був би.
Найвпливовішою політичною силою в області експерти назвали партію регіонів, політиком бютівця Валерія Дубіля. Лідером за впливовістю серед громадських організацій у експертному середовищі назвали Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень, який і проводив опитування.
Ну і на першому місці Поліський фонд. Майже, майже четверте. Дякую.
Найвпливовішим громадським діячем, на думку експертів, став Павло Пущенко.